Пойдем, я тебе покажу, как я умею. Опускайся.
Короче, повісила, значить, я речі. А, зараз буду йти обривати в ті, ті чорнобривці, які вище. Думала, спалю їх зразу, не буду. Поки складу все рядышком, а вже вечором, коли не буде ні вітру, нічого, я їх спалю. Там три веточки, їх настільки вже сухих, должно дуже швидко пихнути. Ось. Іду обривати чорнобривці, вигребу ще там. Зараз я вам покажу, які в мене є тюльпани. Я прям дуже жду, коли вони... <clears throat> А, ще ж треба до поросят сходити. Коли вже вони у мене повилазять. В мене є одні, дуже схожі на лотос. Я заказувала собі, в мене їх було там п'ять штук. Я не знаю, скільки зараз вилізе, бо там же ще дітки були, а дітки, ну, маленькі ще, по ідеї, вони квітоносити не повинні. Значить, тут а, е, і, і там обичні красні, ну такі бутони огромні. Тут я не пам'ятаю, які. Тут, по-моєму, якісь розові у свекрухи росли. А в мене ще є полосаті. Полосаті, е, мамі колись бабка на базарі старенька каже, та возьми, та возьми, та возьми. Ну, в общем, моя мама взяла, і тепер у неї, у мами всі такі просять. Зараз я покажу. Смисл у тому, що тут, пакет, що тут даже листочок полосатий. Ось, він іде жовтенький, і на ньому красні полоси. Ну, він дуже гарний, він такий витягнутий, не такий, як завжди. Там не я садила, там я не знаю, що буду дивитися. Тут два ряда обичних красних, но невеликих. І один должен бути у этих моїх. А, отам от мої оті, як кувшинки. А тут разнобой красних. А зараз ми оці кусти приберемо, соберемо семена, загребем, вигребем вокруг. Ну і надо ж буде потім листя собирать по клубнике. Подивилася, значить, я відео, як обрізають а, розу. Що я вам хочу сказати? Що тут, походу, розам амба. Ну, вряд ли вона оце в хорошем состоянии. Я ще трошечки зачекаю, коли вже, как бы, по ідеї, должны розпускатися хоч які-то почки, там ще зеленкувати, але все інше, воно фіолетове, воно вже пошкоджене. І буду обрізати. І, і такі рози майже везде. Рядочок щавля, а отам маленькі жовті нарциси. Такі гарнюсінькі. А хто це вдів сестрину кофту?
Я.
Це ти? Ти сам справ... А то, що у тебе капюшон на жопі, нічого? Нормально, да? Да, да, верх ногами трохи получилось. Ось, клубничка у нас. Ось тут два ряда, я так понимаю, що це ремонтантна, ту, що я давала.
М, А там Вікторія. Обычно, класно, обалденно. Опять же, селітру надо купляти, все це підживлювати. А може, ви мені напишете, чим його підживити ще можна таким хорошим. І тюльпани. Откуда-то там теж тюльпани. Ну, хай буде. Там малина, яку теж треба буде ем, привести до порядку. Точно так, як і тут. Малина, яку теж треба буде пообрізати. Кусти зі смородиною, які я садила, благополучно усі прийнялись. Абсолютно. Усі, всі зелененькі. Надо тут теж буде розгребти, щоб ровненько, красивенько все було. Кусти з крыжовником теж прийнялись. Так що, Булка, пошли. Зачем ти грязюка? Ти ж будеш весь такий у мене грязний.
Я хочу гулять.
Пиляку хочеш? Та тут її і так хватає, той пиляки. Сусіди там щось працюють на огороді, деренчать. Наш мотоблок у а, свекра у мого знаходиться. Також треба буде забрати. А я оце вийшла щось вам показати і забула вже, де банка. Так, собакіна. Наривакіна собакіна. Да, шайбуля? Ти шайбуля? Шайбуля, шайбуля. Без хвоста шайбуля. Що ти пісюхаєш от радости, да? Сикуха. А, тут свекар мені пообрізав, це ожина. Як вона називається? Ну, коротше, ожина українською мовою, не знаю, як російською. Отже, значить, дерусифікація, не знаю, як російською буде. Це персики обрізані, між ними теж роза. Ці рози, походу, їм теж капець. В общем, в них почки не проснуті. Зовсім. А, да їх тут і немає. <laughs> От в чому діло. Я не... Вона колюча, страшна. Я буду чекати, поки вона проснеться. Я не знаю, де його різати, бо я не розумію, чи вона...
Жук.
Ого! Чи вона померла, чи вона ж... Отут тут понятно. Ось, будь ласка. Ось почечки, вони прокидаються, ось вони починають рости. Ось почечки прокидаються. Ось тут видно, що вона живе. Тут вже нема. І тут ось немає. Значить, їх треба чик, чик, чирік. Ті, що вовнутрь ростуть, їх теж треба прибирати. Все, що тоненьке, маленьке, я також дивилася, їх також треба прибирати.
Ох. Ну, в общем, будемо обрізати. Я різун ще той. Ну, не знаю, ти їх налякав, вони розбіглися. Один куст, і он другий також прижили, зеленіють, все класно. Ті зеленіють більше, бо м, вони ж раніше почали відкриватися, ніж ті кусти. Травища теж треба буде вигребти, і шифер, і метал, і мусор, і пакети. Ще й собака це розтягувала. Отаке хочу поприбирати, бо в майбутньому я планую, вже чоловіку своєму казала, отак от все згребти, викопати все, що мені не подобається, убрати все, що мені не подобається, і між дерев та кустів роз буду засіювати газончик. Він каже, тут і так трави достатньо. А, ну, хочеться, щоб вона вся була однорідна, однакова.
Присоединились.
Заюш, ти там не лазь, пожалуйста.
Дивись, вона присоединилась.
Хорошо.
А як вона присоединилась?
Нельзя на двері наступать.
А як вона, а як вона вообще ползут?
Оце ще нам у цю яму, а, слівна яма.
Мама, а як вона вообще ползут?
Ну, не знаю.
Во.
Це ж вони вміють. Я ж не жук, я не знаю.
Вони прилипають.
А, слівна яма, її треба заливати, тому що там нету куска, сказав мій муж, і дітям тут лазити не можна. А отам а, це перелів. Коротше, тут внизу. Тут я ходила вагітна донькою, така яблуня була смачна, боже, я її наїстись не могла. Але вона пропала. Ну, можливо, тому що м, там же ж була этот, яма потім вигрібна. Негодяйка. Так, сейчас зайдем до этих крокодилов. Так, добрый вечер, день или утро, кому как удобно. Вы с водой? С водой. Неадекватні трошки. Не трошечки неадекватні. Ну, у вас еды очень даже нормально. Да. Папа наш старается. Повыгребает, единственное, что позаметать надо.
Мама, що ти зараз будеш робити?
А, а, собирать буду семена и убирать там кусты. А шо? А шо?
Идем на вулицю.
Пошли, да, будем зараз шуршать там. А, так, до свинок я зашла, посмотрела, все в них є. О, ще вон поламалися игрушки, валяються запчасті. Ну, це, оце хотіла я прибрати. Ну, це понятно, я буду прибирати. Оцю штуку теж треба убирати, вона мені не нужна. Ой, стаканчики, з якими ми їздили на природу, дітвора всі піском засрала. Ем, це ріс тут базилік. Как бы, ем, по идее, Тут могли насипатися семена. Ось вони є. Я, наверное, їх зберу максимально, як в мене вийде, бо я от эту штуку хочу прибрати. Вона мені тут не, не подобається, не нравиться. Прикольно, що в ній можна щось посадити, але її треба десь, десь в другому місці, коротше, держати. Да, кокс? Побитий. А ну, любовные дела. Страшна вещь. Ідемо шуршать дальше. Всі на вулиці потепліло, всі повилазили на огород. О, це я ж вигребла тут шматочок. Зараз будемо цей гребти шматочок. Спочатку семена, а потім вже вигрібати.
Ух ти! Крутяк, крутяк! Ух ти! А це папка купив грульку. А ну, дайте. Щас я.
Дай попробую.
Вези. Мячиком. Це лучше делать мячиком, бо воланчик, е, він летить а, друг к другу. Так, в хату не йди.
А?
Та той коксика.
Жень, давай.
А де папа дівся?
Не знаю, пошел в гараж. Жень, давай.
Його там нема.
Мячик возьми, отак от мячик. Кить, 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 кить.
Мама.
Мама, поможи открыть.
Жень, давай, бери оцю штуку.
Я не можу, у меня конфетка есть.
Він хотів конфетку. Ти ж з Кароліночкою ділись обязательно. Собі в ротик і Каролінки в ротик. Він руки помив.
Я пішов. А?
Він руки помив. Зуй, скажи. Можна я возьму тоже?
Жень, давай. Угу. Бери.
Только зеленый.
Жень, бери.
Ой!
Бери, динозавр тут намалюємо. Бери.
Що?
п'ятдесят гривень зажрала.
Я.
Ну, конечно, сожрала. Ти ж для неї купив, щоб сожрала.
Здорово.
<laughs>
Це можна було два кілограма м'яса купити. Три.
Да, ну так.
Дай.
Мясо ты и так купишь.
Мама, а ты можешь со мной поиграть? Ну, один раз.
Я чай иду делать.
Один раз.
Чай. Чаечек. А с чем? С сгущенным молоком.
Мама, киса.
Киса? Ось киса.